Виконуємо завдання одинадцять з розділу «Діємо» до квеста шість за підручником інформатика восьмий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Відкриємо браузер та перейдемо на сторінку онлайнового антивіруса metadefender Cloud. В рядок адреси введемо адресу даного сервісу metadefender крапка ком. Перевіримо за допомогою даного сервісу деякий файл. Натискаємо Додати файл, Add file. Ну і в мене даний файл на робочому столі ось такий. У вас, зрозуміло, може бути якийсь інший. Вибираємо Відкрити. Файл перевіряється. І бачимо, написано на зеленому фоні «Загроз не виявлено» на англійській мові. Української мови тут, здається, немає. Якщо у вас браузер Google Chrome, то при бажанні можете перекласти, використовуючи засоби браузера. Так, бачите, загроз не виявлено. З даним файлом все добре. Нуль виявлених загроз вразливостей. Отже, все добре. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!